Люди бачать у вершниках благородних Робінгудів. Та я вважаю, що перший акт був лише підготовкою для куди більшого викриття.
Ми раді повернутись.
Я радий бачити вас всіх знову. Якщо ви думали, що бачили вже все, то придивіться.
Круто!
Я щасливий працювати з вами. Ой. Та-да!
Перекладено та озвучено файними хлопцями з WStudio.